Мої предки були невбогі на пісні, та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив, дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях, мої предки владали землею, їм належала ця земля, хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях, мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупким начинить снови крізь віки однієї. Сім'ї невразливим пронесли слово, і в легені мої, Ох, і моцна була порода, соловки, магам колима, мої предки були народом хай не славою, Бог там з нею, як присягаю нашого. Мої предки владали землею, Їм належала ця земля, Хей неслою, Бог там з нею, як присягою наша блях, Мої предки владали землею, їм належала ця земля. не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях, Мої предки владали землею, їм належала. Належала ця земля, їм належала ця земля. Мої предки були невбогі. На пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив, дарували від батька до сина честь у спадок, як, як білків. Мої предки були красиві ворогам на подиви злість, Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, Як присягою на шаблях. Мої предки вкладали землею, їм належала ця земля. І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, Невразливим пронесли слово і внесли Ох і моцна була порода соловки магадам колима Мої предки були на Славою Бог там з нею, я присягою на шаблях Мої предки владали землею, Їм належала ця земля, хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях Мої предки владали землею, Їм належала ця земля. Хай славою Бог там з нею. Як І планали землею, їм належала ця земля їм належала ця земля